Всім привіт! З вами Ледача. Ласкаво прошу у гру, яку іноді приємніше дивитися, ніж грати в неї. Шуткую, це дуже весела гра для всієї сім'ї, зовсім не брутальна. Ну що, давайте переходити до останньої серії складного режиму. А, у мене тридцять дві монети і все. Давайте еліксир розуму купимо. Еліксир тіла. Ну і все. Тут нічого не залишилося. Відчинити. Круто, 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 круто. Відновлює розум у битвах. Тікаємо. Добре, що я смолоскип не запалила, була така ідея у мене, так би мовити. Це було б не дуже добре, правда? О, здається, я до бібліотеки дійшла. Так, я сюди не хочу, тут темно. Ага, велика бібліотека. Прекрасно. Так. А отут я нічого не бачу, доведеться смолоскип запалити. Так, написані на мові, яку ти не розумієш. Інструкція номер один отримана. Давайте подивимося, що тут є. Ага, нічого цікавого. Друга інструкція у нас там, де Вальтеїл, здається. Так, отут. Давайте не будемо користуватись механізмом, бо треба спочатку подивитися, як виглядають статуї. Скляний флакон. А робиться це... Це треба, значить, куб глибин скористуватися на маяку глибин. Правда ж? Так, це все неважливо. Давайте сюди. Як у мене справи, поїсти треба було б, правда ж? Ніж, флакон.
Так, нам сюди. Угу. Врубаємо. О! Це що таке? Боже мій, це відьма. І що мені робити з цим? Друзі, це гаплих. Давайте спробуємо втекти. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, гра. Гра, змилуйся! О! Я не знаю, як я втекла. О, моє серце досі у дупі. Так, я зробила скріншот. Ага, наче все правильно. Давайте спробуємо отак. Не вгадали. Ага, тепер вгадали. Пішли сюди. Головне на Вальтеїла не нарватися. Трубка. Давай швидше, Вальтеїла, у мене часу нема. Ага. Давайте поробимо смолоскипів, якщо це можна зробити. Так. Ага. Чортів смолоскип. У нас проблемки з розумом. Давайте щось з цим зробимо. У нас є пляшечка віскі. Так, е, стоп. Смолоскип. Головне отут дурню не зробити. Все, підіймаємося назад. Ну його нафіг. З Вальтеїлом битися не, не треба. Тепер треба якось третю інструкцію знайти. Хм. Давайте думати, як це зробити. Давайте, мені здається, це мені потрібно на другий поверх.
Десь тут має бути вихід, так? Чи як? Десь тут? Можливо. Чи обійдемо ми цю дитину, чи ні? Нічого цікавого. Е, давайте спробуємо втекти. Не вдається. Ау! Тепер точно втекти. Чорт забирай, у мене є чим полікувати кровотечу. Нема, звісно ж. Звісно ж, нема. Може, ми знайдемо що-небудь? Монокль, кайф. Червоні трави, купка книг, фіолетовий флакон. Це що? О, є, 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 є. Прекрасно, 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 прекрасно. Як у мене по здоров'ю, так собі. Може, я можу купити шматок у нього тканини? Чи він і тільки книжки продає? Що у тебе є? двадцять чотири монети. Нічого я не можу купити? Прокляття! Орел. Я навіть не знаю, що тут казати. Нема тут чого казати. Може, ти мені шматок тканини видаш, гра? Угу. Я б не відмовилась.
Що у мене по здоров'ю? По здоров'ю не дуже. З'їж моркву. Ну, будь ласка, видай мені що-небудь. Скляний флакон, шматок тканини. Це я куди? Не туди, куди мені потрібно? Здається, мені сюди. Ага, я звідти знизу прийшла. А там той чорт. А як таке може бути? Мені в минуле потрібно, чи що? Ну так, мабуть, в минуле потрібно. Ну, давайте так і зробимо. Слухайте, я вже не знаю, як вам передати мої, мої нервяк. Ой-ой-ой, як темно. Схід, вежа безкінечності, мені потрібно на схід. Добре, йдемо на схід і не придумуємо собі нічого. Угу. Кайф. Давай тікати. Якщо це взагалі реально. Треба поїсти, треба полікуватися. От що мені з цією потворою робити? Обійти її якось. А! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Прекрасно, я від кровотечі позбавлюся, але проблемка у тому, друзі, що зараз мене відьма приб'є.
А! Давайте спробуємо від неї втекти ще раз. От як мені бути тут? Добре, давайте спробуємо з нею побитися. А, все? Я звідси вийду взагалі чи ні? Я стільки мовчу вже в цій грі, що синій флакон прекрасно. Я рада за синій флакон. Так, зараз я вийду вниз. У мене вже дах їде, я вам чесно скажу. Ху. Це пішли у вежу безкінечності. Грязюка, баклер, капкан, шматок тканини. Так, ні-ні, ігноруємо повністю. Не будемо ми лізти туди, куди нас не просять. Все? Можемо йти далі. Так, кожаний шолом. Мені б смолоскипів побільше. Ану. Така сама штука.
Давайте так зробимо. Салямі. Талісман очищення. Давай швидше. Нічого. Пусті ящики. Синій флакон. Потворам. А, не втекли від неї. Ау. Давайте, добивайте, друзі мої. Молодці. Та я зрозуміла, що то пусті ящики. Все, пішли на вежу. Так, який у мене стан взагалі? Нічого так собі. Ще нормально, так би мовити. Підіймаємося на вежу. Ну-ну-ну-ну-ну. Я навіть не знаю, зробити це як один випуск, чи... О! Так, багряний портал. Дякую. Ні, давайте помолимося про всяк випадок грогороту. Я хочу шматок тканини взяти. Не можна? Е, так, відриваємо шматок тканини. Е, ні, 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 ні. Е, робимо смолоскип. Давайте поїмо. У нас є що поїсти. Е, візьмемо віскі, вип'ємо. Може, навіть полікуємо скелета. Ну, знаєте, про всяк випадок. Катакомби. Де тварюка? Ага, он він там. Навіщо я це зробила? Хто його знає? Та досить! Гей! Сама собі зробила дурню. А, ну нічого, нічого. Зараз ми полікуємося.
Все нормально. Головне, без паніки. Давайте запалимо смолоскип, бо нам потрібно бути сконцентрованими. Ні. Капкан є. Капкан у нас є. Гра! У мене зависла гра. Я вам точно кажу, у мене зависла гра. А! Я не можу нічого зробити, я застрягла в меню. О, друзі, ви знаєте, що таке біль? Біль – це в кінці спроби довжиною у півтори години програти через глюк. Відчай зі смаком Fear and Hunger. Ммм, добре, перезапускаємось. Друзі мої, я нарешті на місці у храмі. Давайте запалимо смолоскип. Мені вистачило всього лише п'яти годин, щоб дістатися сюди знову, тому що ця клята гра не хотіла мені видавати некромантію. Старовинну книгу вона мені то видала, а от саме е, здібність – нічого подібного. Так, а ну зачекайте, у мене десь був скріншот цієї всієї штуки. Було, здається, якось отак. А тепер давайте думати, як далі було. Ага, все прекрасно. Скріншот мене врятував. На щастя, генерація цієї загадки всього лише один раз на гру. Тому можна один раз зробити скріншот і приходити сюди знову і знову. До речі, другого скелета, якщо комусь цікаво, можна знайти на сьомому рівні того зеленого дерева, якщо вверх піти. Він там валяється. Так, головне тут дурню не наробити знову. Правда ж? А ми можемо. У мого другого скелета немає, на жаль. Так. Чи це десь тут? Ага, інструкція номер два. Все, давайте забиратися звідси, бо битися з Вальтеїлом мені зовсім не хочеться. Тепер. Тепер нам треба піднятися от сюди. Ну, не знаю, витрачати час на оці книжки чи ні. Нам треба от сюди і останню інструкцію підняти десь. Люлька у мене вже є.
Так, стоп. Е, нам вниз, кажу. О, боже мій. Це було близько. Давайте сподіватися, що гра більше не підкладе нам свиню. Віскі, о, це потрібна штука. Тепер вниз. І ось має бути остання частина книжки. М, так, третя інструкція. Тепер заходимо в крафт і робимо. Де тут у нас книга? Інструкція по відродженню. Знаєте що, мені це не подобається. Давайте я її поряд з легардом застосую. Навіщо я скелета погодувала? М'ясний пиріг. Так, стоп, де це я у нас? М-м, ага. Це я ззовні храму. А тепер давайте просто повертатися назад. Так, як я сюди прийшла. А, оця потвора туди пішла, це погано. Давайте я швиденько віскі пригублю. Так, він назад іти думає, думає. Прекрасно. Отак от. За стінкою сховаємося, тому що я замітила, що коли мій оцей паровозик іноді ходить, то мене за цей хвіст можуть піймати. Так, давайте ще один смолоскип. Мені треба бачити, куди я йду, бо може бути біда. Ага. О, боже мій! Він знову тут. Бачили, визирнув зі стіни. Ні, ну я не хотіла з тобою битися. Давайте спробуємо втекти. Не вдалося. Доведеться битися. А може ще раз спробуємо втекти, а? Мені не подобається ідея битви з ким-небудь. А тепер давайте перемикаємося, перемикаємо маяк глибин, йдемо у вежу, там має бути багряний портал. Він ще не відкритий, але я його знаю, можу відкрити. Можу собі дозволити.
Гра, я просто стаю навколішки, прошу тебе, не споплюж мені всю малину. Я б не назвала це навіть малиною, бо я тут півдня вже довблюся. Знаєте що, я пас. Моя задача зараз врятувати Легарда і тільки Легарда, все. Інші йдуть лісом. Смолоскип, о, прекрасно. М'ясо, то таке. Я б не відмовилася, якби моєму другому скелету зброя випала. Але то вже таке, знаєте. Ось такі у мене штуки тут. Ні, зброї у нього не буде, на жаль. Дві моркви. Давайте, може, тут ще попорпаємося, я не знаю, навіщо вже. Ну, і ще тут. Все. Ой-ой-ой. Доведеться нам із цим битися. Страховиськом. Чи страховиськом. І це при тому, що мій скелет критонув. Все одно ця потвора не здохла. Представляєте? Угу, все. Заходимо на вежу безкінечності. Заходимо, як вже можемо, як у нас виходить. Отак ось криво-косо, але заходимо. Відчиняємо портал. І куди? Катакомби, так? Катакомби. Де цей покидьок? Він іде назад. Ну, давайте чекати. Ха! Чекати, поки він буде вертатись назад. Угу. Ось і він. Ну, давай, йди геть. Так, все, достатньо цього. Тут у нас іще цей придурок. А ну, давайте я подивлюся, у мене капкани є хоч один. У мене є чотири. Нічого собі, це виходить, я жодного разу ними не користувалася, чи що? Він думає повернутися в іншу сторону, чи ні? Агов. Так. Прекрасно. Так, що значить нема причин залишатися? Давайте читаємо нашу прекрасну інструкцію.
Ти не розумієш, що це все означає. А як це так може бути? Магія переродження. Зробити це. Та-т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 а. Не знаю, наскільки ця музика сюди підходить. Ой-ой-ой-ой-ой! Слухайте, щось він не дуже так відродився. Я, я знову дихаю, я Бог. О, ну слухай, я, я щось так не думаю. Ура! Ми змогли, друзі мої, ми змогли, боже ж мій, після п'яти годин спроб знову і знову. Ми змогли! У! Вона змогла його врятувати. Ну, частково, мабуть. Ага, він скинув людську шкіру. І це його назавжди змінило. Ну, дійсно, ви бачили оце те, що з нього вилізло? А, він, в принципі, став зовсім іншою людиною. Він став подобний звірю. Нічого собі. Ну все, у нього там зовсім дах потік. Хеппі-енду не буде, ну це Fear and Hunger. Все. Ну що, друзі, всім дякую за перегляд. З вами була Ледача з каналу GameplayUa. Якщо вам сподобалося, обов'язково ставимо вподобайку, залишаємо коментарі та підписуємося. До нової зустрічі!